Добрий вечір. Всім було цікаво, що з моєю картоплею, яку я садила до морозів у лютому місяці. Ось я розрила, бо незручно двома руками. Бо в мене в одній руці телефон, в другій. Ось дивіться, картошина пустила коріння і вже отакі росточки. З цією картоплею усе добре. З цією картошиною. Ну, друга картошина тут в мене було. Так, дивимося. Так, дивимося. Так, росточок. Далі не рию, щоб не порунтати. Так, я так розумію, що потрібно знаходити агроволокно і накривати, тому що їй може бути холодно. Так, знову картопля. Отакий маємо росточок. Так що все з моєю картопелькою добре. Потихеньку росте. Отут я садила рядочок картоплі поміж петрушкою і цибулькою піром. Пір уже ми поласували, практично з'їли. Петрушку в процесі гриземо, як ті зайці. Отаку ми її повсмикували, повгризали. А посередині картопелька. Петрушка довго не буде, вона має свій термін, це, вважайте, другий рік урожаю. Вона викине цвітоноси і вже буде непридатна. Вона вирветься, а картопелька лишиться на молодий урожай. Так що всім гарного дня. Працююча технологія, я вам скажу, працююча. Мабуть, я накрию тепер агроволокном, щоб картопелька не мерзла. Тому що вона виткнеться і вона буде хотіти тепло. Ну, тут також, я думаю, з нею буде все добре. О, бур'ян. Це також березка. О.
Маємо паросточок. А тут головний агроном. Без нього ж ніяк. Так що дуги є, хай примітивні, не дуже гарні, але дуги є. Уверх дуг накриємо агроволокном, і хай моя картопелька росте. Всім гарного дня, уже вечоріє. Я, як завжди, як виберуся знімати щось, то вже темна ніч. Ну нічого. Головне, зняла, показала вам. Метод працюючий, тільки обов'язково треба укривати. Це я ще накривала тільки плівкою. Ну, така старенька, драненька плівка була. Вона зараз у потрібному місці. Це реконструкція моєго парничка відбувається. Це він в процесі роботи. А це двері обмотали, щоб не намокли від дощу. Обмотали тою плівкою, що була накрита картошка. Ну, у мене там є агроволокно. Я накрию агроволокном, щоб картопельки було добре. Так що всім гарного, доброго, мирного, позитивного, всього найкращого. Пока-пока. На дворі вечеріє, а я агроволокно по-швидкому накинула, тому що картопля під верхом, щоб не змерзли ключички, накрила. Ось такий має вигляд, щоб вона не мерзла. Такий тунелик вийшов. Агроволокно було під руками і швиденько накрилося. Так що такі справи. Всім пока-пока.